Вітаю, Слава, вітаю, Олесю. Так, сьогодні в Києві прощаються із військовим та поетом Максимом Кривцовим. О дванадцятій годині кияни та всі знайомі, колеги, друзі зібралися у Михайлівському соборі. Там розпочали службу, ну а вже потім хода рушила на Майдан Незалежності, де я зараз і перебуваю. Всі читали вірші Максима і зараз е, навіть е, у музичному супровіді їх відтворюють. Всі вшановують пам'ять його. І тут є присутні також представники з творчості, оскільки він був поетом. Тут є і е, знані поети, і художники, і актори. І давайте одного, е, одну з актрис послухаємо зараз.
Це наша інтелігенція, це наше творче майбутнє могло би бути. І хотілося б йому принести квіти без чорної стрічки на його презентації книги. І хотілося б, ну, це найменше, що ми сьогодні можемо зробити, тому що, ну, я теж з творчої сфери, актриса, і я б хотіла, щоб більше людей знало його вірші.
Максим загинув сьомого січня, і в нього був позивний «Далі». А як він його обрав і взагалі з чим це пов'язано, тому що Далі художник, Максим поет, розказали нам побратима, сам військовослужбовиця Тайра. Давайте почуємо її зараз.
Далі це не просто художник, це такий образ, це такий, це цілий пласт культури, і я думаю, що йому підходило.
Так, і сьогодні тут, як я вже сказала, різні представники, зокрема, поспілкувалися з багатьма військовими, і деякі з них навіть не стримали сліз, розповідають нам. Ми поспілкувалися з ними, вони розповіли нам, яким вони пам'ятають Максима, тож давайте одного з них також зараз почуємо.
Я Максима особисто бачив один раз, але мій молодший син, він виховувався в них в таборі в Строкатих єнотах, у неї організації. З двадцятого року він їздив в табори, і Далі був його улюбленим ментором.
Ну і прощання триває. От бачимо, позаду мене на Майдані Незалежності зібралось кілька сотень людей. Зараз під одну із пісень озвучують один із віршів Максима. Ну і скажу, що він є автором книги «Вірші з бійниці», і вона визнаною однією із найкращих книжок за дві тисячі двадцять третій рік за версією українського ПЕН. Колеги, вам слово.
Людочка рідна, дякую тобі. Сонце, надзвичайно співчуття всім рідним, близьким і світла пам'ять українському герою.